Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні в нас матч відповіді з Манчестер Юнайтед в Лізі Чемпіонів. Граємо вдома в Києві на НСК. Перший матч виграли ми на виїзді з рахунком 2-0. Тобто є деякий гандикап непоганий, але розслаблятися точно не варто, тому що Манчестер Юнайтед може нам прочуханки дати, зібратися і дати. Інші пари ви бачите в себе на екрані: Баварія, Бенфіка, Рома, Боруссія Дортмунд, Ліверпуль, Наполі, Челсі, Реал Мадрид, ПСЖ, Барселона, Ювентус, Лейпциг виграв Ювентуса дома 2-1. І Атлетіко Мадрид, Байер. Ну що ж, одразу переходимо до матчу. У нас стартовий склад. Хто у них там? Сімон на воротах. До речі, в сніг будемо грати. Дюмфріс, Зюлє, Варан, Шоу, Мактомінен, Діді, Санчо, Фернандеш, Рашфорд і Лукаку. Ну, здається, такий самий склад був і в попередній серії, в попередньому матчі. Так, стоїть червоний м'яч, чудово. Легенда, 4 хвилини. Виходимо на поле. В попередній серії не було матчу в Лізі Чемпіонів, у нас був чемпіонат. Зіграли чудово. Хто не бачив, можете подивитися. Посилання на плейліст я залишу в описі під відео. А у нас Ліга Чемпіонів. Динамо Київ, Манчестер Юнайтед, НСК Олімпійський. Виходять команди. В минулій серії, в минулому матчі було неважко з ними грати, але свої два м'ячі ми забили. Челсі, до речі, обіграв Реал 2-0. Ну все, розпочинаємо. Динамо Київ м'яч в гру вводить.
І по флангу перша атака. Вінісіус Жуніор запускає Тимчика і можна там... Ого! Хотів я сказати, що можна подати на Жовані, але Тимчик просто жахливо подав. Якось останнім часом Тимчик чи втратив форму, чи що, але він вже не такий активний, як колись був. Вінісіус Жуніор, ну куди ж ти так прокидаєш? Так, нам показують Миколу Шапаренка. Фокусують увагу, це... Ну, на даний момент це найскіловіший гравець в нашому складі. Поки Циганков травмований. Циганков, я нагадаю, рейтингом 90. У нас Шапаренко 86. Атака Манчестера. Решфорд! Удар! Бущан! Молодець! Це вже могло бути 1-0. Бущан показує неймовірний рівень гри. Торейра. З м'ячем Сердар. Шапаренко. Капітан команди. Поки за відсутності Циганкова. Ох, подача від Миколенка. Тут Варан м'яч знімає. Циганков вибув до кінця сезону. У нього травма на 7 місяців. Ну, вже 2 пройшло, залишилось десь 5, але все одно до кінця сезону Циганков буде недоступний. У нас Циганков був номінований на золотий м'яч за попередній рік. Кабрал! Жовані! І це пенальті! Ніколас Зюле грає рукою після рикошету від голкіпера. Супряга готується пробивати. Ану, подивимося, що там у Шапаренка з пенальті. Ні, в нього гірші пенальті. Та добре, треба пробивати, бо він зараз сам проб'є. І не забувай, Супряга стоїть Унай Сімон по центру воріт.
Ну ось так ми втрачаємо можливість. Продовжу свою думку, те, що я хотів розповісти. Це те, що я говорив, що Циганков був... Ой, куди там? Був номінований на золотий м'яч, але золотий м'яч, здається, Мбаппе отримав ось цієї зими. Але два наші гравці потрапили, це Шапаренко і Циганков, в команду року. Такого ще в моїх кар'єрах не було. Зюля. Фернандеш. Лукаку. Рашфорд. Думає, кому пас віддати, поки сам, і помилка. Тимчик. По флангу. На Вінісіуса Жуніора. Жуніор закидає на Шапаренко, і Шапаренко відкриває рахунок на 33-й хвилині цього матчу. А яка ж комбінація? Все почалося після обрізки Маркуса Решфорда на чужій половині поля. І швидка атака за участі Тимчика, Вінісіуса Жуніора і Шапаренка. Закінчується голом. Дуже класний черпачок від Вінісіуса. І в дев'ятку Шапаренко забиває. 1-0. На 34-ту хвилину записують, це його другий гол в Лізі Чемпіонів. Мактоміней. Діді. Думфріс заграють. Ох, зараз не помиляться. Торрейра. Хорош. Забирає м'яч, і Манчестер Юнайтед починає пресингувати. Можливо, на цьому їх якось і вдасться зловити. Ох, який же ж Вінісіус Жуніор. Різкий. Подача не проходить. Віні. Ну, там, звичайно, головою йому важко буде виграти. Санчо зараз так, по флангу піде атака. Думфріс. І тут Миколенко пропускає Думфріса. Давай, давай, Миколенко, біжи.
І допрацьовує Миколенко, і на цьому перший тайм закінчується. Непогано, 1-0. Не забили пенальті. Але Манчестеру для того, щоб пройти далі, потрібно забивати мінімум 3. Це тільки для того, щоб перевести гру в овертайм. А так то 4 взагалі потрібно забивати. Виїзних м'ячів тут вже немає. Тому це дуже добре, що і в справжньому, в реальному футболі відмінили це правило виїзного м'яча. Ох, яка помилка. Сердар. Вінісіус. Торейра. Шапаренко. Супряга. Миколенко. Супряга. Бачу вбігання Шапаренка. Ах, не віддав я на Супрягу довго. Довго Супряга біг. А там така зона відкривалася. Сирота, сирота, я хотів вже сказати, що з'їдає Санчо, але ні. Ах! Таки Варан встиг повернутися. Яка помилка! І це жовта картка для Вінісіуса. Дуже грубо він пішов. В підкат не встиг. Не встиг він за м'ячем і зіграв просто в ногу. Ну добре, хоч не червона. Заміна в Манчестера, замість Мактомінай виходить Тоні Крос. Цікаво, скільки це йому тут років уже, Тоні Кросу? І чи не зменшився він уже там сильно? Лукаку. Лукаку сам пре. Свою корпусяку ставить. Але Забарного так просто не пройдеш. Шапаренко на фланг. Джованні. Ви подивіться, тут Миколенко біжить швидше за Джованні. Що це за передача? На Миколенка була.
Атака у відповідь. Рашфорд. Що Миколенко робить в центрі? Лукаку. Ндіді. Сам іде. Думфріс. Ндіді. Ой, щось мені не подобається, як вони катають. Це хто, Тоні Крос був? Лукаку! Нема руки. І чудово. Забираємо м'яч і можна в контратаку виходити, і це вихід сам на сам. Ну це твій момент, Супряга. 2-0. Все. Я думаю, на цьому ми закриваємо гру з Манчестером. Владислав Супряга подвоює перевагу. І я думаю, 5 м'ячів ми вже не пропустимо. Ну, чітко. Вихід сам на сам. У Вінісіуса Жуніора друга гольова передача в цьому матчі. 4-0 загальний рахунок. Манчестер ніяк. 5 голів, до речі, в 7 матчах у Супряги. Непогано в Лізі Чемпіонів. Йде. Не хлопець, Манчестер Юнайтед ніяк нам не протидіє. Навіть момент єдиний, який вони створили, це був ще у Рашфорда на початку матчу. І ще одна закидушка вже провалюється. Манчестер 3-0. Контратака чергова. І вона закінчується голом. Дубль Владислава Супряги. Вже трошки заговорюватися починаю. Просто без шансів. 3-0. Хтось там свистить. Мабуть, той сектор. Ой, ні! Хух! Сердар отримає всього-навсього жовту картку. Ну, дуже не потрібна це була жовта, тому що можна на дискваліфікацію нарватися.
Уже тут все вирішено, цей підкат був, чесно кажучи, зайвим. І все, арбітр дає фінальний свисток, і Динамо Київ виходить в чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Владислав Супряга, 3 удари, 2 голи. Тільки показують нам Шапаренка, Жовані, Вінісіуса, ну ніяк не Супрягу. Ну що ж, цікаво, хто буде в чвертьфіналі чекати нас. Це вже найкращий, до речі, результат в цій кар'єрі, тому що в чвертьфінал ми в цій кар'єрі не... В чвертьфінал Ліги Чемпіонів ми не виходили. До речі, дивіться, 5 ударів у нас всього, але з них 3 в ствір і 3 голи. І ми, звичайно, виходили в фінал Ліги конференцій, але то Ліга конференцій, це Ліга Чемпіонів. Там, я нагадаю, ми програли 4-0 Тоттенхему у фіналі. Ой, тут купа людей дослідилося. Це я подивлюсь за кадром, і ми продовжимо вже в матч чемпіонату. Ну що ж, переглянув я всіх, кого хотів, і Бурда хочу, щоб ми не випустили його, і я думаю, можна це зробити. Давайте подивимося, скільки у нас залишається турів. У нас залишається 9 турів до кінця. 27 очок ще може здобути Шахтар, а це 60, 72 очки. Ні, потрібно ще грати. Супряга, до речі, найкращий бомбардир чемпіонату України. За ним йде Вінісіус Джуніор. Далі там купа людей з 10 м'ячами, з них між ними і Циганков там, але Циганков травмований. Так, подивимося, чи <clears throat> немає там Ліги Чемпіонів. Ні, ще інші матчі не зіграні, а там уже Баварія розгромила Бенфіку, Рома впевнено пройшла Борусію Дортмунд і Наполі пройшов Ліверпуль. Ось так от. Ну а ми граємо матч хайлайт з Минаєм. Але треба дати шанс Бурді. З Бурда можна і Шепелєва, і Яцика. Так, хто у нас тут ще є? Ось у нас є Нава замість Тимчика. І можна Ванату також дати зіграти. Ну ось поки так. Легенда 4 хвилини. В дощ будемо грати. Ну і виходимо на поле. 22-й тур чемпіонату України. Шахтар. Ну, Шахтар дуже далеко від нас. Йому буде важко нас наздогнати. Знову ж таки, вдома граємо на НСК і зустрічаємось на голах. 1-0! Нарешті ми забиваємо цей Пеньков, який стоїть на воротах у Миная. Просто якийсь сьогодні читер-ніндзя-акробат. Тому що він тягне... Ну, він десь уже 5 сейвів за перший тайм зробив. А ну, а тут просто в пусті ворота уже без шансів. Ну, якби він і це потягнув, то його можна було б уже в кінці цього сезону дуже задорого кудись продавати. Так, Вінісіус Джуніор. 1-0. Продовжуємо. Все. Фінальний свисток 1-0. Всього-навсього ми перемагаємо Минай. Було важко. Ну, важковато. Минай, звичайно, мало що створював. Лише в них такий один серйозний момент був. Але і нам в другому таймі він перестав давати щось створювати. Тобто ось за другий тайм у нас лише один удар по воротам. Тобто 8 ударів то було в першому таймі. Ми забити не змогли. А в другому таймі оце єдиний удар по воротам і гол, який закінчиться голом. Шахтар Руху програє вдома. Ого. А ну, а де там Рух, скажіть мені? Рух іде 10-м. Нічого собі. Так, що це у нас виходить? 8 турів, 8 на 4... 3 на 8...
24. 69 очок може заробити Шахтар. Тобто, якщо ми виграємо цей матч, то в принципі ми можемо стати чемпіонами. Тобто в 23-му турі ми вже можемо стати чемпіонами. Так, хто в нас тут? Ага. Так. Ого, Циганков. Циганков зменшився на 1. Та ну, це ви серйозно? Так, Бурду потрібно сюди вткнути. Замість Матвієнка давайте. Все, підтверджую. Це з матчі товариські, я їх грати не буду, просто розрахую за кадром. Так, а у нас Дніпро 1, тут у нас гравці відправляються в збірну. Кривбас перенос. Нам дають 9,6 мільйони за вихід в чвертьфінал. Ну, за 1/8 нам дають. І вже, я так розумію, є жеребкування Ліги Чемпіонів, але, на жаль, у нас тут прес-конференція, тому не подивимося ми в такому live варіанті. І хто нам попадається? Нам попадається Челсі. Челсі, який пройшов Реал. А в паралельних матчах чвертьфіналу буде ПСЖ, Ювентус, Рома, Баварія. А кого Рома пройшла? А, Борусію Дортмунд. І Атлетіко Мадрид, Мадрид, Наполі. Ну, Челсі, да, це посерйозніше. Команда така. Звичайно, могла і Баварія попастися, але, ну, будемо грати. Що нам залишається робити? Так, непогано тут стоять, в принципі, матчі. Вже в квітні. Ну, а ми переходимо до матчу з Дніпром 1, в якому ми можемо забезпечити собі чемпіонство. Так, в цьому матчі я даю зіграти таким гравцям, як Вівчаренко, Буяльський, Теліга і Скоропадський. Виходимо на поле, знову граємо в дощ.
Дніпро 1, я не подивився, на якому місці вони йдуть. Але десь у верхній частині. Ну що ж, поїхали. Матч хайлайт. Пенальті ставлять ворота Дніпра 1. Знову гра рукою. Сваток, ну це вже, знаєте, буденність. Я не знаю, за що тут пенальті, але як є. Заробив, до речі, Скоропадський пробивав, ну нехай він і проб'є. Удар не забиває Скоропадський, Макс Валев тягне. Ой, 0-1. 1-0. Ні? Ні, це офсайд, але Дніпро 1 забиває на 85-й, але з офсайду. Ох, як же ж важко грати проти Дніпра. Вони якісь дуже читані. Ну, прям видно, що зібралися. Ох, грати і виривати просто будь-який результат. Тому що не можу я створити нормальні атаки, води, і захист їхній просто шикарний. Я вже граю в свою надатакуючу схему. Жовані удар, Макс Валев, звичайно, Макс Валев тягне. Вже компенсований час пішов. Сердар. Супряга. Скоропадський. Забий! Ні! Все. Ну що ж, перша нічия в сезоні. На жаль, не забезпечуємо ми собі чемпіонство вже в цій серії. І вперше в 23-му турі ми втрачаємо очки. 14 ударів. 14 ударів і ми не змогли забити. І пам'ятаємо незабитий пенальті. Ох. Ох, ох, ох. Ось так могли на останніх хвилинах ми вирвати перемогу. Але не склалось. Дніпро 1 займає п'яту сходинку. Так, знову тут купа звітів. П'яту сходинку. А Шахтар що там?
Шахтар виграв? Так, Шахтар виграв. Ну що ж, перша нічия в сезоні в 23-му турі. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.